Це що за крики тут? О, марець на носі. Що ти пікаєш? Що, невістка? Ти подивися. Ага. Мія. Що, рідний, прийшла твоя подружка, так? Так, прийшла, а що вона хоче? Дамо їй крокантіни, дамо, сухариків дамо. Пікалка, боже, як ти пікаєш. І що ти співаєш? І дітьониш підспівує. А Мія вон що чудить. І так, і сяк, і попід ноги. Мія. Боже, артистка. Так, ану, до хати марш. Так, несемо сухий корм. Чи ти мекаєш? Що, сухий корм даю твій? Мія. Боже, який кіт в мене зацікавлений. А що це за співи, Мія? Давай. Додому, давай, до хати. Не мекати. Все, закриваємо двері. Не мекай. Не мекай. Угу. Твоя подружка на вулиці. Та, не просися. Чить мій мурлика. Угу. Мій рідний. Мій рідний пухнастий. Оце проситься. А мурчалка включена.
Не просися, я не пущу.